Доброго дня! Я вітаю вас на Полтавщині в господарстві ТОВ "Декор Агро". Наразі ми з вами знаходимося у яблуневому саду. Підщепа М9, сорт Моді. В даному саду проводились усі агротехнічні заходи, в тому числі прорідження плодів за допомогою препарату Globaryll. Також було проведене оприскування препаратом GIBB Plus, що дозволило нам видовжити плоди та уникнути сітки. До вашої уваги сорт Моді, де залишилось практично по одному яблуку кожного плодового утворення. Також до вашої уваги Golden Delicious. Діаметр 70-80 мм. До знімальної стиглості залишилось 2 неділі. Також до вашої уваги сорт Red Jonaprince на підщепі М9, де застосовувався препарат Globaryll у нормі витрати 1,2 літра на гектар. Також до вашої уваги рівномірність плодів на дереві, що в свою чергу дає нам результат їхньої вирівняності згідно діаметру. Також до вашої уваги сорт Гала Венус на підщепі М9. В даному насадженні урожайність склала 40 тонн на гектар. При цьому середній діаметр плоду був 70-80 мм. Дякуючи підприємству Biochem Agro, був забезпечений якісний окрас плодів по всій поверхні плоду. Дякуємо в цьому сезоні Biochem Agro. Працюємо далі для нових врожаїв. І як казав класик Симиренко, хто дихає садом, той дихає молодістю, довголіттям, поезією. Перемоги нам!